Слово ортопедія буквально перекладається прямо ходіння.
Не сильно врятує, чи як?
Устілка, не то, що не вряд, устілка обов'язково повинна бути. Жінкам в цьому плані ще гірше, тому що мало того, що взуття для них не анатомічне, ну стопка повинна триматись, і устілка у цих берцах повинна бути.
Перші симптоми, ці перші дзвіночки, на які варто нашим захисникам звернути увагу.
Перші признаки – це подивитись на себе в зеркало і зрозуміти, що у нас щось стоїть не так.
Така, так?
Спорт здоров'я ще нікому не додав, тільки забрав. А я хочу, щоб мене попа гарна була.
Проходили, знаємо. Вітаємо! Це подкаст «Точка опори». Простір, де ми говоримо про здоров'я стоп, рух та якість життя. Уже понад п'ятнадцять років ми допомагаємо людям рухатися без болю, швидше відновлюватися та жити активніше за допомогою сучасних та ефективних ортопедичних рішень. Сьогоднішній епізод особливо важливий для нас. З моменту повномасштабного вторгнення тисячі цивільних доєдналися до захисту нашої країни. Ми часто чуємо історії з передової про те, наскільки важке спорядження, про щоденні фізичні навантаження, про виснаження тіла, що це стає щоденною реальністю. В таких умовах особливо страждають стопи, суглоби та спина. І сьогодні ми поговоримо з лікарем-ортопедом Мирославом Юрчаком, який теж пройшов війну. І він знає, як у фронтових умовах, як фронтові умови впливають на тіло, і зможе пояснити, що підтримка стопи – це не просто про комфорт, це про профілактику травм, про підтримку та бойову ефективність. Отож, перше питання. Чи можемо ми сказати, що біль у спині, в суглобах чи проблеми зі стопами – це вже є нормою для наших військових? І з якими діагнозами найчастіше ви стикалися на фронті?
Ну що, я можу сказати, що те, що ви називали біль в спині, в стопах, в колінах, в суглобах, вона дуже поширена у військових. Хоча сказати, що це є норма, так говорити не можна, тому що норма – це коли все добре, нічого не болить. Але в зв'язку з тим, що військові переживають великі навантаження, великі марш-кидки, вони носять на собі бронежилети, спорядження важкі. Звичайно, що ці всі чинники дуже сильно впливають на їхній спосіб життя, на їхні можливості, ну і на стан їхнього здоров'я. На превеликий жаль, на сьогоднішній день <clears throat> навіть наші лікарі, ну, не дуже активно займаються цими питаннями, особливо питаннями стопи, хоча воно є дуже активне і дуже актуальне в цьому плані.
Угу.
Так що на це треба звертати увагу. А моментів там є дуже багато, які пов'язані саме з стопою.
Ну, типу, чи можете навести декілька, можливо, прикладів проблематики? Наприклад, там у людини боліла спина чи коліна, а проблема була саме в стопі.
А люди, можливо, не звертали на це увагу.
Таких прикладів я можу навести, ну, скажімо, дуже багато.
Мгм.
Я з ними стикаюсь практично по своїй роботі кожного божого дня.
Мгм.
Коли до мене приходять люди і розказують, мене болять коліна, мене болить спина, мене болить те, мене болять ноги. А коли дивишся, шукаєш, починаєш шукати причину цього всього, виявляється все дуже просто. У нас є фундамент, на якому ми стоїмо.
Мгм.
Якщо цей фундамент не дуже рівний, то в результаті в нас йде викривлення всього організму. Слово ортопедія, воно ж дословно, буквально перекладається прямо ходіння.
Мгм.
От, і уявіть собі, що на кривому фундаменті стоїть будинок. Він розвалиться. Якщо на кривому фундаменті стоїть наше тіло, воно починає потерпати від всяких проблем. Тобто йде деформація, починаючи від стоп, піднімаючись далі, у нас деформується і коліна, і таз, і хребет далі, і все, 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 все на світі.
Мгм.
Так що це доволі таки важлива і актуальна тема.
Мгм. А чи є якісь, е, оці, знаєте, такі перші симптоми, ці перші дзвіночки, на які варто нашим захисникам звернути увагу, що це може бути проблема зі стопами, що може сигналізувати про це?
Звичайно, звичайно, є такі перші дзвіночки, на які, не то, що варто, обов'язково потрібно звертати увагу, тому що коли вже проблема виникла і вона вже затягнута, з нею потім боротись доволі складно. А перші дзвіночки це можуть бути які? Ну, по-перше, видима деформація, коли ще нічого не болить. У нас, ми, здається, що ходимо, все нормально, у нас все добре, ніяких проблем. Да, в мене деформована стопа, вона в мене давно така, ну і що?
Звик, типу, і все.
Мені це питання задають регулярно. Ну і що? Я знаю, що в мене плоскостопість. Але е, проходить кілька років, і потім приходять і кажуть, мене болить коліно. А е, стопа вже деформована. Перші признаки – це подивитись на себе в зеркало і зрозуміти, що у нас щось стоїть не так. Оце перший признак, це ще до того, коли з'явилися взагалі які-небудь проблеми. Як себе перші проблеми, як вони себе можуть проявляти? В першу чергу це болі. Болі можуть бути в стопах, можуть бути в колінах, може бути в хребті. Чи звідки ці болі? Шукайте причину.
Мгм.
Не лікуйте там, де болить. Болить коліно, ну нічого страшного, ви подивіться все. Подивіться, де проблема, де причина цього. Болить хребет. Важкість. Ми трошки походили, походили, нас ми відчуваємо втому в ногах. Чому? В чому справа?
Мгм.
Ми ходили раніше, все було добре. Зараз з'являється втома, набряки на ногах з'являються. Тобто, оце перші такі признаки, які е, повинні привернути увагу, що у нас щось не те. Коли ми починаємо шукати причину, ми її знаходимо, якщо шукаємо.
От, е, які дзвіночки можуть бути ще? Появляється е, варикозне розширення вен. Чому? Звідки? Якщо стопа буде деформована, вона втомлюється, відповідно порушується кровоток, і судини починають розширятися, розвивається набряк, починається варикоз. Оце такі основні признаки. Е, ми повинні дивитися на свої стопи. <clears throat> У нас з'являються натертості, у нас з'являються мозолі, у нас з'являються болі в п'ятках. Причина цьому може бути незручне взуття, може бути некомфортне, не, не, взуття не анатомічне, яке не підходить для нашої ступні, вона деформується і визиває такі е, симптоми. Тобто оце є ті, ті перші дзвіночки, на які ми зобов'язані звернути увагу, тому що це поки тільки починається, коли ще можна щось зробити, справити.
Угу.
А потім далі буде складніше. Якщо вони вже є, звертайтесь, не чекайте, коли стане ще гірше.
Тобто ми можемо сказати, що, наприклад, індивідуальні ортопедичні устілки можна застосовувати до появи болю, особливо коли ти знаєш, що на тебе чекають якісь фізичні навантаження, чи твоя активність, вона збільшиться, правильно?
Пані Лілія, я б не сказав, що ми можемо, можемо їх використовувати. Ми їх зобов'язані використовувати, тому що коли з'явилася проблема, тоді вже може бути трошки пізнувато. От ми можемо, ми повинні використовувати ще на моменті до того, коли в нас ще все вроді би, вроді би все добре.
Угу. Нічого не болить, умовно кажучи, да?
Нічого не болить, умовно кажучи, у нас нічого не болить, але у нас проблема вже є. Вона закладається, вона починається набагато раніше, ніж проявляється.
Угу.
От. І коли вже заболіло, тоді вже навіть стандартні устілки вже не допоможуть. Тоді вже тільки індивідуальні устілки будуть працювати. От. І для того, щоб воно не заболіло, ми повинні попередити. Профілактика ще з радянських часів, я пам'ятаю з інституту, коли нам розказували, основна методика лікування – це профілактика. Попередити можна, вилікувати не можна. Запам'ятайте, артроз не лікується, плоскоступість не лікується. А попередити його, не дати розвинутися. Ми в силі.
Ну так, воно ж, знаєте, як поки не заболить, немає культури про те, щоб дбати про своє здоров'я. Знаєте, це вже в крайніх випадках люди починають звертатися. От.
В крайніх випадках люди починають звертатися, коли вже, коли вже не можуть ходити.
Ходити не можуть, знаєте.
І це дуже важливо, особливо у військових, тому що у них не тільки немає такого бажання, у них не ще й зазвичай дуже часто не буває можливості. Тому що вони постійно на бойових, в них немає часу, у них їх нема кому замінити.
Угу.
Вони повинні, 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 повинні.
А вже коли все, ну, тоді вже приходять до начмеда, кажуть: "Доктор, спасай".
Так. Так, так.
На превеликий жаль.
Зрозуміла, да, да. І скажіть, будь ласка, чи є взагалі, чи відрізняється вплив навантаження на опорно-руховий апарат у жінок, у військових і в цілому жінок, і у чоловіків? І чи є взагалі, ну, якщо є така різниця, то як відбувається, як підбирається там ортопедичний цей спосіб вирішення тієї чи іншої проблеми?
Звичайно, різниця є. Як би не було, у нас є анатомічні деякі відмінності.
Мгм.
По-перше, в першу чергу, це жіночий таз, який він анатомічно і функціонально він ширший.
Мгм.
Відповідно, змінюється точка центр ваги. І у жінок, ну, центр ваги знову ж таки змінюється, тому що в них більше здвинути допереду. Це перше. Друге, жіноча ніжка, як би там не було, вона тендітніша, вона менша, вона вужча. І проблема заключається в тому, особливо у військових, якщо в цивільному житті ми можемо собі підбирати там модельне взуття чи якесь таке, яке нам зручне, то у військових це доволі проблематично, тому що там є стандартні берці, які не завжди підходять, вони не розраховані для чоловіка чи для жінки.
Мгм.
Вони є стандартні. Для жінок це трошки не те взуття, а от якраз незручне взуття дуже сильно впливає на стопу, на її функціонування, на її можливості і на подальший розвиток всяких проблем у стопі. Тобто воно може бути <clears throat> зашироке, воно може бути незручне, воно не анатомічне. А жіноча ніжка, вона потребує окремої, окремого підходу. Тобто в цьому плані для військових, я думаю, потрібно передбачити якісь моменти для того, щоб жіноче взуття, особливо взуття, було жіноче, а не, а не універсальне, як для універсального солдата.
Мгм. Жіноче, а не універсальне, як для чоловіків. Тобто і устілка в цьому випадку, вона не сильно врятує?
Устілка, не то, що не врятує, устілка обов'язково повинна бути.
Чи як?
Я, то, що устілка повинна бути, це окреме питання. Саме взуття ще повинно бути комфортне.
Мгм.
Коли <clears throat> взуття навіть комфортне, але у нас стоїть плоска стопа, у нас нема каблучка, у нас стопа не стоїть в правильному положенні.
Мгм.
Воно навіть якщо і буде вроді би зручне, але стопа не отримує того, тих, ем, такої підтримки, як вона повинна підтримувати. Тобто е, я був у цих берцах, вони просто плоскі.
Мгм.
Я скільки нашим хлопцям казав: "Хлопці, дивіться, що в чому ви ходите, устілки собі купіть". Та які устілки, коли там, ради Бога, ті берці через скоро раз-два і розлазиться. Жінкам в цьому плані ще гірше, тому що мало того, що взуття для них не анатомічне, ну стопка повинна триматись, і устілка у цих берцах повинна бути. Зручне взуття, незручне, но підошва повинна триматись. Її буде тримати устілка.
Мгм.
На превеликий жаль, наша промисловість не виробляє настільки ортопедичного взуття, як би цього хотілося ортопедам.
Мгм.
Вони роблять стандартні плоскі підошви, а ортопедії нема. Через те е, устілка, е, вона передбачає просто-напросто апріорі її потрібно вставляти.
Тобто це має бути, е, ортопедична устілка, має бути, о, ну, однією із річей, да, в списку, що з собою треба брати. Чи потрапляєш уже у військо.
І якщо ти хо-, і якщо ти хочеш, якщо ти хочеш бути здоровим, щоб тебе нічого не боліло, щоб ти міг виконувати свої обов'язки, щоб ти міг е, працювати і служити, то треба слідкувати за собою. Тому що якщо відноситись до цього спустя рукава, то ми отримуємо проблему. Коли проблему отримає один боєць, відповідно отримує і підрозділ, і втрачається боєздатність, і, і далі, далі. І це ж виходить ком. Так здається, вроді би, та болять, болять його ноги, нічого перестане.
Мгм.
Ні, це доволі важливо, тому що боєздатність частини втрачається. Солдати перестають виконувати, можливо, ті, ту роботу, яку вони повинні виконувати.
Ну, ми часто чуємо про те, що от устілка там не працює, але часто мова йде просто про стандартну устілку, да, а не про індивідуальну.
Зазвичай так воно і є. Справа в тому, що стандартна устілка, ви розумієте, вона передбачає стандартну стопу. Тобто приблизно те, те саме, що ми заходимо в магазин і купуємо стандартне взуття, скажімо, ми ходимо, беремо шикарне взуття, еко, так? У них навіть супінатори є, прекрасно, все добре.
Мгм.
Но наші стопи в кожного інші.
Мгм.
Навіть права і ліва стопа у мене і у вас в кожного різні. А стандартна вона є стандартна. Коли в нас ще немає ніяких проблем, коли у нас нічого не болить, у нас ще вроді би більш-менш все добре, стандартна устілка, вона тоді може працювати в плані якому? Профілактики. Щоб не дати розвиватися цьому всьому. Це, це такий мінімум, без якого просто неможливо ходити.
Мгм.
Що таке індивідуальна устілка? Якщо стандартна – це одне для всіх, щось таке сіреньке, то індивідуальна – це для кожної ступні анатомічно всі вигини, всі, всі е, потертості, все від, від, відображається, і ми підготовлюємо устілку конкретно під цю ступню, щоб вона максимально мала підтримку при навантаженні.
Мгм.
Тобто індивідуальна устілка, вона в порівняно не йде з стандартною. Ні в яке.
Мгм. Це може бути в комплексі устілка, наколінник, умовно кажучи, і корсети для підтримки спини, а потім ще спорядження зверху, і це все. Як взагалі рухатися тоді?
З трудом.
Але це краще, ніж без цих.
Це цікаве питання доволі. Нас тримає м'язевий корсет.
Ну так.
Якщо у нас м'язи є, якщо вони в тонусі, якщо вони робочі, навіть сколіоз, друга, третя ступінь, чорт його бери, можна жити і ніяких проблем не мати. Но тільки м'язи пропали, нас вже немає кому тримати, все, все сипеться.
Укріплювати м'язи. Мгм.
В яких випадках корсет можна одягати? Потрібно одягати.
Коли передбачається, що, по-перше, коли нестабільність в хребті. Вже є нестабільність, коли ти можеш наклонитися, і воно вдарить і ноги відняло. Цього ми боїмося. Тоді ми повинні одягати якийсь <clears throat> стабілізуючий пристрій, для того, щоб не дати, не дай Бог, здвинутися чомусь. Наколінники. Та сама ситуація приблизно. Коли ми десь йдемо, у нас є проблема з коліном, у нас є нестабільність в суглобі, у нас є слабенькі зв'язки, у нас є болі. І ми знаємо, що він зараз полізе по окопах і почне там пригати по тим всім колдобинам. Для профілактики, щоб не сталося чогось. Я розумію, що там десь в нього в поясниці є.
Угу.
Коли в нього сильна біль, його ніхто не пошле на бойові, бо в нього там толку ніякого. Він тільки буде мішати. Він своїм хлопцям буде обузою. Не дай Бог щось, він нічого не зможе. Кому він там потрібен? Коли е, дуже багато до мене приходили хлопці з болями в спині, молоді пацани, двадцять п'ять-тридцять років, це просто кошмар. Спини болять, спини болять, спини болять, протрузії, грижі, там, що тільки немає, це просто м'язово-фасціальні синдроми.
Угу.
Я їм даю трошки помаж, два-три дні, і вдома лежи. Говорю з командиром, нема питань, я його нікуди не пошлю.
Ну, типу, тобто ми можемо сказати, що це, ну, устілка – це як must have, тобто і в повсякденному житті, де б ти не був, типу, і в ідеалі, щоб це була індивідуальна устілка.
Без неї ніяк.
Е, і плюс е, активний спосіб життя, тобто мінімальний спорт, він допоможе підтримати природні, да, оці, ну, м'язами.
Забудьте слово спорт, гімнастика.
Гімнастика, так?
Спорт здоров'я ще нікому не додав, тільки забрав.
Угу.
Практично всі. Спорт передбачає перенавантаження. Любі перенавантаження – це для організму стрес, це для організму не є добре. Організм, так само як всі ми, хоче жити в комфорті.
Угу.
Йому комфортно, коли він отримує задоволення, він отримує кайф. Ми чимось займаємо, ми ходимо, бігаємо, там, гімнастику робимо, чи що, плаваємо.
Угу.
До того часу, поки нам комфортно, поки нам приємно.
Так.
Ну, є ситуація. <clears throat> От я сьогодні маю віджатися сто разів. Я віджався вісімдесят, все, втомився, не можу. Ні, я мушу сто. Організм каже, друже, та успокойся, я більше не хочу. Ні, я повинен. Добре, ну я тобі згадаю.
Угу.
І він колись згадає нам оце. Наш організм, він дуже розумний, дуже е, любить себе. Дуже не любить, коли над ним знущаються. Він потім, як і все в природі, е, у нас все класно, коли в нас все йде комфортно, задоволення в міру.
Мабуть, як і все в природі, так? Угу.
Все, що забагато, то все лишнє.
А чому саме гімнастика?
Ну, я так образно сказав гімнастика. Це любе, може бути це фітнес, може бути плавання, може бути якийсь легкий вид спорту.
Ну, тобто,
Но Я кажу, що я боюсь слова спорт, тому що спорт передбачає перенавантаження.
Угу.
Тобто любі е, активний спосіб життя, скажімо так.
Так, так. Тобто ти ро- угу.
Оце об'єднаємо все в одну групу.
Робота з власною вагою, не з додатковою, а там біг, там якісь там відтискання, пресик, оце все.
З власною вагою.
Ну, типу.
Приходили до мене дівчата, молоді дівчата от такі.
Ага.
Що таке, спина болить? Чого? Та оце в спортзал ходити, ходжу, що там, штангу, а на що штанга?
Угу.
А я хочу, щоб у мене попа гарна була.
Проходили, знаємо.
А, а спина? Так оце ж ні, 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 мені, ми все робимо правильно, у мене там є тренер, він класний, все, ми все правильно робимо так, як положено. Ну, якщо ви правильно робите, то чого ви прийшли тоді до мене? Для чого вам штанга? Що таке штанга? Уявіть собі, у нас хребет, і на нього зверху давить сто кілограмів.
Угу.
Ну, нехай дев'яносто, кому скільки. Що доброго
Угу.
він нам дасть? Він розвалить весь наш хребет, всі наші коліна.
Угу.
Ніякі е, залізяча не принесли, не додали здоров'я. Я їх бачив багато на своєму віку. Вони розрушають наші хрящі, вони розрушають наші суглоби, наші міжхребцеві диски. В першу чергу спина страдає.
Угу.
Для чого? Підіть поплавайте, побігайте легенько, поробіть гімнастику, ті стретчинги, як вони там ще називаються, та є оцих рухів з власною, з власною вагою, безліч.
Угу. Та зараз безліч варіантів, так, так.
Ну не перегружайте себе в міру, но без фанатізму. І все в нас буде супер.
Класно. Дякую вам величезне. Дякую, що були з нами. Сподіваюся, розмова була для вас корисною і ви трішки змінили своє ставлення до профілактики болю в стопах. І пам'ятайте, навіть невелика підтримка може мати велике значення, адже індивідуальні устілки – це не розкіш, це інструмент, який реально знімає навантаження, захищає суглоби та дозволяє довше зберігати ресурс. Ми в Орто-Лайн продовжимо працювати для того, щоб допомагати нашим військовим бути сильними не лише духом, а й тілом. До зустрічі у новому епізоді!